Американська допомога дала Збройним силам України змогу сповільнити наступальні дії військ Р Ф на Харківщині, а також забезпечити міцне утримання лінії оборони. Про це заявив речник Міноборони Сполучених Штатів генерал Патрік Райдер.
Вы что, серьезно это несете?
За його словами, це демонструє, що допомога, яка надходить Збройним силам від Сполучених Штатів, дає результати, і українські війська мають достатньо засобів для маневру. Ми усвідомлюємо, що ще потрібно зробити дуже багато, аби забезпечити їх украй необхідною зброєю. І ми будемо продовжувати докладати усі зусилля, зазначив Райдер. Він нагадав, що за кілька днів в Брюсселі відбудеться чергове засідання Групи підтримки України у форматі «Рамштайн», де усі ці питання будуть обговорюватись з усіма союзниками та партнерами.
Результати виборів до Європарламенту підтвердили зростання популярності крайньо правих сил у Є С, хоч і центристи переважно зберегли позиції. Найбільшого удару зазнали керівні партії Франції та Німеччини. Партія Олафа Шольца продемонструвала найгірші за всю свою історію результати. А після перемоги крайньо правих у Франції президент Еммануель Макрон розпустив парламент і оголосив дострокові вибори, перший тур яких має відбутися вже через три тижні. Що ці результати і загальна політична невизначеність у найбільш впливових країнах Є С може означати для допомоги Україні? Про це та загалом важливий для України тиждень в Європі поговоримо із моїми колегами, керівницею «Голосу Америки» у Східній Європі Мирославою Гонгадзе і нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Вони на зв'язку із Берліна і Лондона. Вітаю, колеги.
Вітаю.
Отже, Богдане, спершу до тебе. Якщо поглянути на результати цих виборів, чи стало у Європарламенті більше чи менше голосів на підтримку України? І чи варто очікувати змін у політиці Є С?
Юлю, ми зараз бачимо дуже багато цифр і, власне, це було би перевантаження нашого ефіру подавати їх усі, так само, як і передбачувати, напевне, як певна партія чи певні депутати будуть голосувати у Європарламенті, коли йтиметься про постанови чи рішення щодо України. Ну, передбачити це неможливо, але я пропоную тим, хто спостерігає за європейською політикою, дивитися за долею Урсули фон дер Ляєн. Якщо, так як ми зараз чуємо від тих, хто намагається передбачити ситуацію, якщо справді у Європейському парламенті зараз знову, як прогнозують, сформується коаліція на основі так званої Європейської народної партії, яка мала там більшість і зараз буде однією з провідних сил, якщо вона буде сформована і вона зможе зібрати разом з партнерами силу, яка затвердить Урсулу фон дер Ляєн на посаді президентки Єврокомісії, якщо Урсула фон дер Ляєн буде далі президенткою на наступний повторний термін, то це буде означати, що її лінія, її позиція щодо дуже міцної підтримки України, щодо підтримки допомоги Україні, щодо підтримки Курсу України на вступ до Європейського Союзу буде мати подальшу підтримку у Європейському парламенті. Отже, будемо спостерігати за цим одним з багатьох індикаторів.
Мирославо, результати виборів до Європарламенту у Німеччині називають принизливими для соціал-демократів партії Олафа Шольца. Найбільше голосів у Німеччині отримали християнські демократи. Великі результати показала крайньоправа альтернатива для Німеччини. Що це все може означати для Німеччини і для підтримки Берліном Києва?
Так, Юлю, я, на жаль, не чула ефіру, не, не чула, що казав Богдан, але так, тут насправді в Німеччині нова політична реальність. Це великий програш правлячої коаліції, правлячої партії і для Олафа Шольца конкретно, і для його політики. І мушу сказати, що він в якійсь мірі сьогодні навіть визнав цю поразку, але це найгірший результат, який може бути. І е, під, піднялися в рейтингу, зрозуміло, пар, політичні е, партії праворадикальні. Е, звичайно, що Християнський Союз е, отримав найбільше тридцять відсотків голосів, але все ж таки е, оця альтернатива, німецька альтернатива, вона таки набрала п'ятнадцять відсотків, і це означає, що вони піднімаються, і особливо в східних областях Німеччини. Вже в вересні місяці чи восени будуть вибори в трьох землях німецьких, і це насправді саме там ця партія набирає ваги. І це може підірвати насправді позиції, серйозно підірвати позиції правлячої партії, правлячої коаліції, і вже почали звучати заяви про те, що ем, Шольц має піти у відставку.
Мирослава, що це може означати для підтримки Берліном Києва?
Ну, поки що ем, прем'єр-міністр заявляє, що їм треба робити свою роботу, ми будемо продовжувати підтримку України до кінця, скільки нам це не потрібно. Але, знову ж таки, це буде залежати від того, наскільки він зможе втриматися при владі. Сьогодні він досить спокійно відреагував, сказав, що є ризики від правлі-, від правих, але ем, поки що дуже важко сказати. Все ж таки вважається, що християнські демократи, вони втримують позиції, а оскільки вони в, в європейській партії, то це буде підтримувати, так би мовити, загальну стабільність підтримки України.
Богдане, крайньо праві у Франції на чолі з Марін Ле Пен здобули значну перемогу. Пізніше ввечері президент Еммануель Макрон здивував, певно, усіх і розпустив парламент. Чого він намагається досягнути таким чином і чи може політична ситуація всередині Франції негативно відобразитися на допомозі Україні?
Юлю, знову ж таки, пропоную нашим слухачам пам'ятати, що ми говоримо про різні вибори. З одного боку, обговорюємо результати виборів до Європейського парламенту, наднаціонального законодавчого органу, і оголошені вибори у Франції національні, де результати будуть означати, ймовірно, зміну уряду і, ймовірно, зміну політики. Тобто усе залежить від того, наскільки ризикований крок президента Еммануеля Макрона буде чи вдалий, чи невдалий. Якщо справді він переконає французів у тому, що ситуація надто серйозна, щоб загравати з різними крайніми силами, то, можливо, він виграє. Якщо ж крайньо праві партія «Національне об'єднання», партія, асоційована з Марін Ле Пен, доможеться такого ж успіху на національному рівні у Франції, як і на виборах, що щойно минули на виборах до Європейського парламенту, то зміни, очевидно, будуть. Чому? Тому що, з одного боку, Національне об'єднання, Марін Ле Пен і Жордан Барделла, молодий лідер, офіційний лідер цієї партії, вони кажуть, що вони дуже співчувають Україні. Вони кажуть, що вони готові допомагати Україні, і вони засудили російську агресію. Але поміж це все лунають, скажімо, невдоволені заяви про те, що європейські санкції шкодять, скажімо, французькій економіці, лунають невдоволені натяки на те, що військова допомога Україні також мала би бути обмежена. Тобто, коли йдеться про підтримку України, є підстави, і, зокрема, минула позиція Марін Ле Пен, є підстави для того, щоб не довіряти заявам тих, тих сил про симпатії до України.